А очі щось там ясніє, небо сяйвом пламеніє. Дивне діється щось в світі, світи ясно, ангели йдуть до нас прекрасні.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії, печалі великі народи століттям чекали.
Дитя прийшло з неба, щоб світ рятувати, тож часу не гайте, за звіздою поспішайте, дитя Боже привітати, долю краю виблагати.
Ходімте цю новину всім людям розкажемо. Он вже люди йдуть колядувати, ходімте з ними.
А ось бачите, чиясь хатинка, ходім господаря привітаємо, гарну звістку про народжену дитину сповіщаємо.
Ой, вже вечоріє на подвір'ї. Скоро й перша зірочка з'явиться. Донечку, де ти там? Неси скоріш на стіл накривати.
Мамо, а чому риба, а не м'ясо?
Ой, донечко, це така була традиція. Вона й зараз є, що на стіл тільки накривають дванадцять пісних страв. Донечко, давай неси скоріше часник і гроші. Зараз ми їх будемо класти під скатертинку. Це теж була така традиція. Часник клали для того, щоб у домі був урожай, а ще часник – це оберіг від злого ока. Так, клали по кутках стола. Так, і ще неси скоріше сіно. Донечку, давай клади сіно під стіл, а я візьму пучечок і на стіл.
Мамо, а навіщо класти сіно під стіл?
Це теж така була традиція, тому що Ісус народився в яслах на сіні, тому й стелили під столом і на стіл обов'язково клали сіно під скатертинку. Так. Ну все, страви ми накрили. Сідай, донечко, зараз я тобі розповім. А ще була така традиція, що в святий вечір зустрічали колядників та кумів. Ну що, донечка, стіл ми накрили, щось куми наші не йдуть довго, де вони є? Ой, куми наші прийшли, іди зустрічай їх.
Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до грубки погріти зубки.
Пустіть до хати Погріти п'яти!
Заходьте, заходьте, мої куми, я вас чекала. Заходьте, проходьте, кума. Муа, муа. Ой, кумонько, дайте і вас поцілую. І вас, кума.
Кума, та ми ж до вас не з пустими руками прийшли.
Та що ви?
Я вам кавунчиків смачненьких принесла, солоденьких.
Ой, ой, дякую, кума, якраз у мене немає кавунів таких, дякую. А що ви там, кума, принесли?
А я з яблучками до вас прийшла.
Ой, які гарні рум'яні, гарненькі яблучка. Дякую, кумонька. А що ви, кума, там принесли?
А це медок вам до куті.
Дякую вам за медок, буде якраз до куті. Дякую вам, дякую, дівчата. Проходьте до столу, дівчатоньки, проходьте.
Кума, та ми ж не самі прийшли. Ми ще й колядників з собою привели.
Да ви що, хай заходять.
Колядники, заходьте!
Проходьте.
З Різдвом Христовим і з добром вас!
Дивна радість сталась нині у далекій Палестині. Звізда ясна ся з'явилась, всьому світу сповістила дивну радість. Люди йдуть, ось і ми рушаємо в путь.
Тож дозвольте, господарі, вам колядувати, нехай радість віфлеємська завіта до хати.
Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свята і любов, і ласка втіха, хай минають вас всі лиха.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб рідна Україна Бога в щасті прославляла.
Здоров'я доброго вам на весь рік!
Щоб жилось краще всім, аніж той рік.
А ми разом вам всім побажаємо миру, щастя в ріднім краї.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі і онуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо.
Дівчата, а коляду ви мені заспіваєте?
А вже ж заспіваємо! Нумо разом, співаємо разом з нами!
Співаємо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і Не знали, а чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Крутися.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую вам за коляду. Прийміть від мене гостинці.
Ходімте, браття, в іншу господу, ходімте, браття, по Україні, завінчувати в кожній родині.
І на цьому слові бувайте здорові! Христос ся рождає!
Славімо Його!